Такому дивуються навіть бувалі правоохоронці. Виїхавши на місце одного злочину, зафіксували аж три. Вечір дванадцятого квітня виявився для Миргорода справді кривавим. Поки міліціонери з'ясовували, що трапилося із чоловіком, що помер, не приходячи до тями у кареті швидкої, підбіг закривавлений молодик і повідомив, що він таксист і на нього напали двоє невідомих, побили і відібрали авто.
Виїхали на вулицю Сластена, буквально проїхавши пару метрів, получив удар по голові. Мене ударили по голові. І тут же мене схватили за лицо, почали то ли душить, то ли прижимати до сидіння. Я вирвався, открив двєрь.
Отримавши інформацію від пораненого таксиста, оперативники почали наздоганяти правопорушників. У кінці вулиці правоохоронці побачили викрадений автомобіль, який набирав швидкості, прямуючи на виїзд із міста. Запримітивши працівників міліції, зловмисники зупинили машину і почали тікати. Одного оперативникам вдалося затримати одразу. Його допит розкрив усю картину вечора. Виявляється, випивши пива, хлопці спочатку напали на нетверезого перехожого.
Обхватив двома, обхватив двома руками його за горло і наніс йому удар по голові локтем. Він упав. Потім він взяв кирпичину і почав кидати по голові кирпичиною. Раза три кинув, потім він затяг і його на, на стройку. Я йому поміг.
Ми пішли додому, <clears throat> ну, в сторону дому. Казав, що треба тікати з Миргорода кудись, але у нас не було денег. І тут по дорозі ми наздогнали невідомого чоловіка і почали його бити. Я його толкнув, він упав, почав бити його ногами в голову. Потім я почав бити ногами в голову, підняв камінь і кинув йому в голову теж. Ми розбили йому череп.
Грошей не знайшли і в другої жертви, тому вирішили напасти на таксиста. Останній і вивів правоохоронців на слід зловмисників.
Ними виявилися сімнадцятирічні хлопці, які вже встигли побувати в місцях позбавлення волі, але суд, суд прийняв таке лояльне, я би сказав, рішення, і їм було умовно, умовно виправний термін даний. Як бачимо, що вони не покаялися, я би так сказав, знову скоїли злочин.
За даними фактами відкрито кримінальні провадження за умисне вбивство та незаконне заволодіння транспортним засобом. А це позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.